Друзі, ви на каналі Dacha T V. Сімейка, на якій ми проводимо експеримент. Бджоли не рояться. Як зробити так, щоб бджоли не роїлись? Акація пройшла, липа закінчується. Ця сім'я в нас ще не роїлася і роїтися не буде. Покажу, який я собі розробив вулик. Е, зараз бджола працює сюди. Бачите, да? На ці льоточки. Е, є в нас ще з цієї сторони льоточки. Сім'я вже там чи на п'ятнадцяти рамках, я не знаю. Е, ну, це ми робили колись під матку, виводили для обльоту маток робили, але не склалося, і ми експериментуємо цей вулик. Е, ну що, що зробити, щоб бджола не роїлася далі? Е, залишилось зараз ще основний взяток, сонях, е, і рік закінчується. Як утримати, щоб бджола не зароїлася? Що робимо? Поїхали! Хто слідкує за моїм каналом, ви всі бачили, я ще хотів на цей вулик зробити таку підставку, щоб вона крутилася, е, щоб я міг підійти і легко розвернути вулик. Ну, поки що не зробив. Зараз побачите, які я роботи буду робити з цим вуликом. І я знаю, що я до кінця цього сезону і на наступний в мене бджола роїтися в цьому вулику не буде. Це моя методика. Вулик, який крутиться. Друзі, поки нема в мене підставки, яка крутиться, я прошу людей і ми розвертаємо вулик. Поїхали. Розвертаємо. Літала бджола. Відкриваємо льоточок, відкрив, відкрив. Ну і тут привідкриємо трохи, бо вона вже працює. А тут ми закриваємо. Багато бджоли тут сидить. Е, підійди, покажу. Багато бджоли, але ми зараз її зробимо так, щоб вона вже летіла на місце. Так, давай, подруга. Все, тут ми закрили. Все, зараз охорону поставлять з цієї сторони. І з цієї сторони буде вже у нас чотири льоточка. Бачите, да? Все просто. Цей вулик роїтися не буде. Я вам даю стовідсоткову гарантію. Е, розробив такий вулик для себе, і що в минулому році, що в цьому роїння немає. Е, прокоментуйте, чому. Охорона вже переходить на цю сторону. Е, завтра вже, я думаю, буде все чудово і бджола буде працювати сюди. Е, так, що я хотів ще вам сказати.
Е, Роїння сто відсотків не буде. Ви можете собі, як ви вважаєте, хочете розділити сім'ю, можете розділити е, дві матки, е, посередині заставну ставити. Є в мене така заставна е, щільна. Е, також можу вивести собі молоду матку. Все просто. Можу зробити двохматочне. Е, дві матки працюватиме і взиму так можуть піти. Е, ще планую, можливо, зробити на такий вулик е, магазин під сто сорок п'яту рамочку. Накидуєш на сезон, дві матки працює, ганімановські решотки ложиш, е, і все. Мед зносять, дві матки працює, дві сім'ї розвиваються в одному вулику. Як вам ідея? Прокоментуйте.